Пойте сюди.
Іде без нічого включено, а потім розказує.
Так пойте сюди, де, ви мені вкажіть, де не включено, пойте сюди.
Що там?
Пойте, вкажіть мені, пойте, ви мені вкажіть, де, де я включено.
Я вам не маю вказувати, я вас зупинив.
А що ви маєте? Ви мені, ви мені вкажіть, що я нарушив, що сядьте, дядя Ваня, сядьте в машину, будьте добрі.
Я вас зупинив за порушення.
Яке є порушення? Будьте добрі, яке є порушення? Ви мені вкажіть відеофіксацію, що я, я їхав без світла.
Судове.
Ту мені докажіть.
Ту я не маю вам показувати.
Добре, составляйте, протокол составляйте.
Судове. Та що? Документи. Сюди прийшов.
Составляйте протокол, я, я вам предоставлю, составляйте протокол.
Документи. Документ. А, то то він прошлий раз їхав з того боку костера, в цей по-моєму.
Коко?
Помниш? Було, було. Ви це відмовляєте від надання документів?
Мене? Мене? Ні, я ще не відмовляв, я...
А що?
Так ви мені вкажіть, за що я... я... відеофіксацію, що я їхав без світла, чи що?
Без світла.
Укажіть ви мені.
Без я докажу в судові.
Я, я ще я їхав з Малого Раківця, ви мене не знімаєте, будьте добрі.
Можу, можу. Пункт, пункт дванадцять статті одинадцять. Маю право.
А ви як думали? Ви се відмовляєте від підпису?
Будь ласка, передайте документи.
Нет, нет, нет.
Де?
Я ще не відмовляв, просто...
Будь ласка, пред'явіть документи для складання адміністративного протоколу. Маю право, я вам пункт одинадцять статті дванадцять.
Ваш, ваше посвідчення, будьте добрі.
Пред'явіть своє, я покажу.
Посвідчення.
Без камери. Посвідчення на камеру не йде.
Іска... Я камеру не буду знімати посвідчення.
Беріть камеру, подивіться.
От.
На камеру ні. Маєте право.
<laughs> Ви будете мені казати, що я без світла їхав. Я якщо...
А би що? А я би інших не зупиняв. Чого я його не зупиняв?
Я їхав тепер з Іршавського району, я включив, я із двора, я з двора виїхав.
Чого того не зупиняв? Пак Зершавського, ай, пак Зершавського.
Прошу камеру в бік.
Пак
Ні, ні.
На документи камеру в бік.
Зершавського, ай.
Пилип Віталій Іванович, прибуває на посаді Мукачівський ем ес, так дійсно до шістнадцятого.
Дійсно нормально.
Все порядок, ваше посвідчення.
Вашої не вижу, вашої.
Я покажу, я покажу, при,
Я вашої.
Камеру в бік, камеру в бік покаже.
при, при складанні протокола я вам укажу.
Камеру в бік покаже.
Добре, добре.
Камеру на посвідчення в бік.
Я не знімав.
Предупреждаю зразу.
Ви будьте добрі, мене не знімайте.
Маю право.
Вечір, вечір у Ютубі будете.
Має.
Я, ви
Має.
Показуйте.
теж, ви теж.
Без питань.
Я в Ютубася не бою.
Без питань.
Має.
Я вообще Ютубася не бою.
Терміни були, там не посада.
Бронько Іван
Ви не сказали.
Так.
Федорович, старший інспектор ДАІ.
Я ся представляв чітко.
Дійсно до шістнадцятого року. Все добре.
Я ся представляв чітко.
Добре.
Будь ласка.
Давайте, ви мені...
Бачите?
Я покажу, ви мені предоставте...
Пред'являйте документи.
Придив...
Бо це є стаття за непред'явлення документів.
Чуєте, ви розводити мене не будете, тому що, тому що я не нару...
Не буде, ніхто вас не розводить. Ми на роботі, говоріть
Ми не розводимо.
Тому що...
нормально. Ми на роботі.
Розводять.
Сідайте, дядя Сідайте в
Розводять
Будь
машину.
ролики.
ласка, пред'являйте документи.
Сідайте в машину.
Ми не нар... Ми...
Що, боїтеся ошнення документів? Ой,
Я не боюся нічого, я на роботі. Пане водій. І ви мене ютубом не пугайте, бо я його взагалі не бою.
я не пугав. Я не пугав.
А в ютубі і ви будете.
От, видите документи.
Ні, показуйте чітко, щоб було видно категорію.
Не вкажу.
Ви відмовляєтеся, пане водій.
Ні, ні, ви мені просто, ви мені, ви мені порушення предоставте.
Ви відмовляєте. Я попереджаю вас. Пане водій, будь ласка, на вимогу працівника Державтоінспекції, пред'явіть
Судові.
Я ще не, я ще не вказую пред'являти, я пред'явлю
документи. Чи... Ні, ви маєте. Згідно, згідно пункту правил два чотири, ви маєте пред'явити документи, які є в пункті правил два один.
Сюди.
Правил дорожнього руху. Щоб працівник Державтоінспекції міг чітко, ні, я
Що?
документи.
не бачу і в другу сторону. Чітко мені покажіть. Не бачу, не встигаю.
На теле... Телефон уберіть.
Не встигаю.
Я ваше не знімав посвідчення, телефон уберіть.
Будь ласка, візьміть, візьміть е, протоколи.
Без питань.
Ви маєте так держати до тих пір, поки інспектор не роздивиться повністю. Що касається фамілії, ім'я, отчества, числа місяця, рік народження.
Да-да-да. Добре, добре. Ви мені просто порушення предоставте, я туди будете заповняти протокол, коли я вижу, да, що я дійсно нарушив.
Ви маєте вийти з автомобіля.
Я не уйду, я...
Ніхто вам, я вам конкретно голосно говорю, ваш автомобіль вам не надам.
А я вам мав... <laughs> А ви... я мав право не виходити з автомобіля.
Ви маєте право. Ну то, то є значить, що ви конкретно відмовились дивитися.
Ну то і все, то що ви мене... Я ще не відмовив, ви мені, ви мені принесіть сюди, вкажіть, мені, що я порушив.
О!
Коли я знав точно, що я із дому, з двора виїхав, я фари включив.
В автомобіль, шановний пан водій, вдавши автомобіль, я вам нічого не надам. Я вам говорю конкретно на вашу камеру.
Чуєте, розводяги ваші туйки, я йшов, я йшов із...
Розводяги, говоріть по-нормальному по-українськи.
Що то є зафіксовано, будь ласка.
Говоріть по-нормальному по-українськи.
Пойте, вкажіть мені.
Сюди.
Я не уйду з машини, ви мені предоставте.
Ви відмовляєтесь, да?
Ну так ідем судові.
Ні, я ще не відмовляв.
Все. Правильно. Двох понятих, будь ласка, що водій
Ходім судові.
Питань нема, питань нема, давайте, хоч і п'ятьох.
відмовив. Павлюк фамілія, да? Як далі?
Палюк, не Павлюк.
Протокол буде складений без вас, якщо ви відмовляєтесь вийти. Беріть, пишіть і двох понятих.
Так, дай мені, дай, дай ваш телефон. Телефон довіри дайте.
Що сюди ти? Іванович,
Зараз прийдуть, зараз люди ся розберуть.
Найдуть, нічого, господи, я, не, я ся нічого не бою.
ви документи сюди, ви документи, ви...
Я вам вже три рази повторив на камеру, що я не бою.
<clears throat>
Я стою, щоб ви мене красиво бачили, во весь рост, а не...
Добре, добре.
Ну, камера може боїться десь там інспектори в ваших краях. У нас, у нас не бояться.
Добрий день. Е, так, у мене до вас таке, таке питання. Тут мене зупинили у селі Лалово. Інспектор ДАІ, не пам'ятаю, значок за нуль два п'ять вісім.
Тут є, все, я вам показав.
І другий не, не бачу. Е, зупинили, коротше, я їхав із світло, мене зупинили. Говорять мені, що я тільки що включив світло, лапшу на вуха вішають, що я тут не знав, як їжджу.
М?
Що я, я тепер лише тут знімають мене на камеру, составляють протокол, протокол на щось, я не розумію, чого.
А це дзвонив.
Можете розібрати, можете розібрати в цьому. Село Лалово, Мукачівський район.
Ага.
Номер автомобіля. Ой, допоникай.
Там нуль три вісімдесят.
нуль три вісім нуль. Що? А, добре. Добре.
Угу. Іде вже, тут, тут іде інспекція, дорожній контроль іде, все йде, тут всі в місті. Ти бачиш у Ютубі точно.
Да, тому що я з двора виїхав, я фару включив нараз, а вони мені тепер говорять, що я, я тільки що, як я став, вже тепер я лише фару включив.
Двора, да, двора, так би здихав.
Тут у мене телефон.
Раз дихнув.
Місто Ла... село Лалово, Мукачівський район.
Угу. Що ти за ручня трясе?
На повороті, при вході, якщо їхатися в сторону Мукачева, то на...
Ой. Ви пред'являєте чітко документи, щоб я міг побачити категорії, все.
на... Добре. Ой, вони тут на коронному місці стоять так, що їх не...
Будь ласка.
Якщо їхати з Мукачева, я, я коли...
Я, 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 коли, я.
А де було?
Ну, ну, добре, ну добре, вони...
Де це? Можете сфотографувати, як не справді.
Добре.
Я узу.
О, Opel Omega чи Vectra, я не знаю. Номер нуль три вісім нуль. Да, нуль три вісім нуль. У, в сторону Мукачева. Да.
Я твоя раком ближче.
Конечно, я їхав, я вообще шістдесят кілометрів їхав, даже не при в'їзді.
Вам до швидкості нема претензій.
Без
Добре, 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 добре.
До швидкості нема претензій.
режима ближнього світла. Вас за то зупинили.
Добре.
Я вам пояснив.
Ну що, я... я... Да, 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 да. Да, я, розум, я розумію. Но просто, но просто при порушенні, якщо б я нарушив, а я, я не нарушав.
Повірте, що ви не пред'являєте.
А я не так не
Без, без питань. Без питань.
Так як під'їхати, коли вони, вони мене тут держать? Так не за руки, коротше, питань нема, давайте під'їжджайте. Давайте.
Ось говорив. Щоб до Варшаву позвонили.
Та ну.
Що поговорили сте? Пред'явіть, будь ласка, щоб я міг бачити чітко.
Правопорушення моє докажіть, ось я, я без питань, я ся, я ся не відказую.
Пред'явіть, будь ласка, пред'явіть, будь ласка. Ви відмовляєтесь пред'явити так, щоб я бачив чітко.
Нет, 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 я ся не відмовляв.
Ви відмовляєтесь. Щасливо дорогу. Щасливо дорогу.
Рапортом
Я ся не відмовляв.
Більше я вас не буду просити.
Рапортом.
Зараз, зараз прийдуть, будемо ся розбирати. Мені, мені каза...
Рапортом. Став ракурсом.
Та що, все як, гей, інспектор. Інспектор.